Сьогодні тема нашого наступного відео – це все про харчування. Перша теза. Тіло, наше тіло – це біомашина, яка має свої інструкції по експлуатації. Але, на жаль, нам ці інструкції не видали в дитинстві. Наше тіло, як і машина, вона забруднюється і вона, її ресурс, на, на який вона розрахована, він буде значно менше. Тобто, якщо машину типу, погано обслуговувати, то ти можеш купити Мерседес, і він в тебе прийде п'ятдесят тисяч і крякне мотор, і, і все, і ти його викинеш. Або якщо ти будеш його правильно експлуатувати, він, він може приїхати не п'ятдесят тисяч, а п'ятсот тисяч, або навіть і сімсот, і мільйон. Ну, принаймні, ті Мерседес, які там трошки старіших моделей, за нові я нічого не буду говорити. І та як людина, тобто, якщо ти за собою не дивишся, ти можеш прожити, ну що, сорок років, сорок п'ять, п'ятдесят і, і вже якби все. А якщо ти знаєш, що, як правильно слідкувати за своїм тілом, то ти можеш прожити і до ста, і до ста двадцяти, і навіть до ста п'ятдесяти. Такі е, вже випадки в історії були, і причому, що це не люди, які там займалися спортом, ідеально їли і мали там ідеальний доступ до, до медицини. Тому сучасний світ дозволяє жити надзвичайно довго, якщо знати, як, як з тілом, ем, як з тілом правильно поводитись.